Буду поступово відповідати. Було завдання мені про сахарний діабет. От сижу і думаю, ну не думаю. Знаєте, коли я отримую інформацію, то я ну, взагалі треба виключати свої думки і слухати те, що кажуть зверху вчителя. Те, що показують, заходить людина, сахарний діабет, заходить людина в озеро, а це озеро таке покрито якоюсь рязкою, якесь, знаєте, от як липа цвіте, і вона, ну мені по відчуттям, наче воно солодке дуже. І ці листя дуже покрили все озеро. От заходить людина, погружається в воду, а вибратись не може. От якось так. Як це розшифровується? У людини багато опиту якогось в житті, є опит в житті, щось він знає, дуже багато чогось, якісь по кусочку так збирав все життя, чогось, звідкись. Ну, це про дорослу людину. І він це не може використати. І воно, не знаю, може так буде по-дурному звучати, воно під цією рязкою бродить. І воно набухає, і воно не може убратися. Знаєте, от як з рязкою залилася повністю вода, і вона не проходить наверх, нема воздуху для цього, щоб те, що під водою, нема енергії, нема виплеску енергії. Як це убирається? Тобто людина все життя там збирала якісь знання, щось, якийсь опит за все життя, і він не використовується, і вона не може знати, як його використовувати. Я надіюсь, ви мене зрозумієте, що я кажу. Не може це використовувати, і воно потухає всередині, набухає і не може вийти. І як це обрати? Зняти наче цю рязку і вийти з того озера. Як це фізично можна зробити в цьому житті? Ви починаєте чимось розвиватись, якось робити для себе енергетичні якісь, не обов'язково там, ну я ж кажу, йти до мене, спасати всіх. Може, це якісь молитви, але по відчуттям на очищення, наче ви хочете вийти з-під цієї рязки наверх. Просіть Архангела Михаїла розрізати цю рязку на озері, щоб воно... І потім зібрати оце наче ваше озеро, і ви хочете за ним піклуватись, наче це ваш огород. Ви збираєте цю рязку, от я уявляєте, як енергетично, викидаєте в землю, в яму, трансформуєте, спалюєте. Озеро стає чистим-чистим, ви виходите, і ви така молода, чиста і здорова. Ну, от якось так мені пояснюють і показують. Це енергетична, може, практика для того, щоб це звільнити. І використовувати свої знання в житті.